Взяли в полон китайських військових, і сотні китайців ми вже знайшли з їх паспортами, з їх присутністю вже на території України. Іран, Північна Корея, Китай. Три країни вже залучені в цю війну. І будуть залучені інші. Або будуть залучені більше військ цих країн, якщо цю війну не зупинити. В цій війні сьогодні є інтересанти. На цьому почали заробляти північнокорейці, китайці, іранці. А коли війна йде і витрачаються мільярди, а Путін витратив 1 трильйон вже грошей на 3 роки війни, більше 1 трильйону доларів на цю війну, то і вже і ці країни не будуть хотіти зупинятися. Все це гроші. З цього всього хтось заробляє. У Путіна сьогодні заводи працюють на 100% рівні. Він мілітаризується. Під ризиком вся Європа. У Путіна вже виробляється стільки ж зброї, скільки в усій Європі. У Путіна амбіція захопити нас. Але знають всі в світі. Просто всі знають війну і історичні війни. Якщо ми не витримаємо, він піде далі. Знов-таки, не просто гучні слова. Питання не в тому, що у нього амбіції Російської імперії і повернути багато країн, які сьогодні в НАТО, повернутись туди. А ще є важливий нюанс. Війна – це великі гроші і великий бізнес, і всі його заводи, які працюють, і всі ті люди, які заробляють гроші. Він не зможе це зупинити. Просто не зможе це зупинити. Їм потрібно йти далі, більше виробляти, більше витрачати, знов виробляти, і йти, йти, йти. Так завжди розвиваються війни. Просто завжди. Утримати Україну, розбити, якщо йому вдасться, якщо від нас відвернуться партнери, якщо йому вдасться нас розбити, ви знаєте, що таке утримати таку країну, як ми? Він збільшить свою армію в 2 рази. Як потім він її буде годувати? Як він буде годувати солдата свого? Як він буде годувати своїх генералів, які всі заробляють шалені гроші на цій війні з цих заводів? Йому прийдеться продовжувати війну, і він буде це робити.